Майже всі кандидати у народні депутати по 200-му округу у своїх програмах обіцяють вирішити проблему водопостачання міста Умань. Та лише один із них, міський голова Христинівки Микола Наконечний, має практичний досвід подолання такої біди у своєму місті. Таку ж тактику він пропонує використати і в Умані. Але й вона вже викликала негативну оцінку у владних кабінетах міста. За думкою Миколи Наконечного, уманчани катастрофічно переплачують за воду.
Від Білої Церкви до Умані це мінімум 150 кілометрів. Скільки потерь води? От спитати, скільки сьогодні потерь води? 35% чи 70%? А там мінімум 70%. А на кого це цепляється? На тариф людей. Якщо в Умань заходить 5 тисяч води, а з Білої Церкви виходить 15, то 10 тисяч на кого воно цепляється? Якщо в Христиновці вода артезіанських свердловин сьогодні 5,45, а в Умані, я не пам'ятаю, там 6,80. Вони б лучше б не займалися політикою, а займалися хазяйством. Не бігали по цих мітингах, а займалися чисто хазяйственними питаннями. Так було б краще для уманчан. І люди, які говорять от такі фрази, які не розуміють, про що йде мова, то сьогодні я чітко розумію, якщо 15 тисяч кубов в день води, то посчитати 30 скважин – це в два рази більше.
Микола Наконечний недарма використовує термін «технічна вода».
Технічна вода для мене, да, вона проходить очищення, вона може придатна до пиття, але я ще раз говорю, ви знаєте, що в Христиновці є практика. Коли я прийшов в ЖКХ, санстанція в нас практично кожних там два рази в неділю бере аналізи води, на бак аналізи, для того, щоб бачити, яке качество води. І в нас дуже було погано, ну, качество води появлялося то в тому районі, то в тому, то в тому. Я не розумів, чому така. І коли я відкрив перший колодязь, зараз піднімайте колонки. Відкриваємо перший колодязь, там повна колонка, ну, в колодці вода. Вода почасово. Коли вода почасово виключається, от те, що в колонці, там, у тому колодці, там повно мусора, повно всього. Вона затягує, там вакуум, воно затягує, і потім, коли воду включають, вона куди йде? Людям питна. От вам і все, от вам Біла Церква, там труби повністю в дирах, повністю потері води. Але я знаю одне, що в Умані на сьогодні, в 2010-му, давно вже закінчився термін експлуатації водогону Біла Церква Умань. Яку воду п'ють люди? Через то і називаю технічною. Я думаю, що Умань можна забезпечити без всяких питань. Якщо люди не хочуть цим займатися, то лучше б не робили б, ну, якісь би не ставили б такі неправильні питання, неправильні відповіді, які люди некомпетентні. Прийду, людям зроблю за 1,5 року. Я просто обіцяю.
Влада Умані наголошує, що для буріння артезіанських свердловин треба провести геологічну розвідку, на яку немає грошей. Та ще Сократ казав, хто хоче, шукає спосіб, хто не хоче, шукає причину.
Людина, яка не хоче працювати, вона шукає причину.
Христиновка знаходить? Може знайти Умань. По-перше, Умань, якщо взяти наш бюджет міста, це проти вашого, ну, 2%. І ми знаходимо, ми виживаємо. Скільки бізнесменів, скільки всього. Я думаю, що це просто відговорки. Якщо хасіди пообіцяли, хай зроблять. Тільки вони вже 10 років обіцяють. Я думаю, що в цьому проблеми немає, якби тільки хотіли. Я ще раз говорю, разом із розвідкою, з усім зробити, скважина буде обходитись, ну, 250-240 тисяч. Я не бачу в цьому проблем. От прийду, я в разі прийду. Я вам обіцяю, що побачите все, все керівництво буде працювати на благо нашого Умані.